Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Минулого разу ми обговорювали історію допомоги Семмі, яка показала, як важливо підбадьорювати інших, тренувати свою сміливість. Сьогодні на нас чекає нова історія про сприймання критики та співпрацювання в команді для досягнення кращого результату. Історія називається «Один, два, три, стрибни», і сталася вона з Регі, Келлі та Габі. Регі, Келлі та Габі були в піднесеному настрої, оскільки в той день проходили змагання зі стрибків у воду. Погляньте, здається, краби тримають три картки, сказала Габі, та вмить її тіло охопило тремтіння. Регі поглянув на Габі, яка виглядала стурбованою. Я можу піти першим, вигукнув Регі, впевнено рухаючись у напрямку трампліна. Регі переповнювало захоплення від очікування. Вперед! У тебе все вийде! Вигукнули Габі та Келлі. Завдяки підтримці друзів Регі набрався сміливості та наважився стрибнути. Це було не так уже й страшно, розмірковував Регі, виходячи з води з усмішкою. Ви бачили? Я зміг! Вигукнув Регі, пишаючись собою. Келлі та Габі були вражені та похвалили Регі за його відважний стрибок. Друзі з зацікавленням поглянули на крабів, щоб дізнатися результати Регі. Червона картка означає, що стрибок був невдалим, а зелена – вдалим, прошепотіла Келлі, доки вони чекали на результати.
Перший краб показав зелену картку. Аж тут другий краб підняв червону, а слідом за ним і третій. Але ж у тебе був чудовий стрибок! Здивовано вигукнула Келлі, поглянувши на Регі. Регі був настільки розчарованим, що аж загавкотів від злості. Келлі та Габі спробували заспокоїти Регі, міцно обійнявши його. Найголовніше, що ти доклав усіх зусиль і наважився стрибнути, сказала Габі, відчуваючи себе трохи сміливіше після того, як стрибнув Регі. Можливо, краби хочуть, щоб ми стрибнули з більшої висоти. Я можу продемонструвати, запропонувала Габі, рухаючись до трампліна. Нумо стрибати разом, запропонував Регі, відчувши себе набагато краще після підтримки друзів. Габі подумала, що стрибнути разом із другом – це не так уже й страшно. Один, два, три, стрибни! Вигукнула Келлі, і на рахунок три Регі та Габі чимдуж стрибнули вгору. Цього разу краби підняли дві зелені картки й одну червону. Краще, ніж минулого разу. Та все ще маємо одну червону картку. Як же нам досягти ще кращого результату? З подивом зауважила Габі. Можливо, вам потрібно бути більш гнучкими і зробити більше трюків, припустила Келлі. О, в цьому я мастак. Спробуємо разом. І коли троє друзів разом вирушили до трампліна, вони вже не так сильно нервували. Вони посміхнулися одне одному і вигукнули: «Один, два, три, стрибни!» І плюхнулися у воду, а величезні бризки розлетілися в різнобіч. Вони із захопленням поглянули на крабів. Ура! Три зелені картки! Вигукнули друзі. І на завершення вони винурнули з води. Це кит! Вигукнула Габі.
Друзям вдалося отримати три зелені картки завдяки сміливості Регі, майстерності Габі та гнучкості Келлі. Регі усвідомив, щоб стати кращим у чомусь, потрібно багато тренуватися, і що ми завжди можемо навчитися чогось нового від інших. Як добре, що ми не здалися після першої спроби, подумав Регі. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити. Допоможуть нам картинки. Габі виглядає стурбовано через змагання зі стрибків. Як ви думаєте, як виглядає хтось, коли відчуває хвилювання та нервує? У нього очі розширені, брови підняті, тіло охоплює тремтіння, навіть може виступити піт. А що викликає хвилювання у вас? Регі був розкритикований крабами. Як ви думаєте, що відчував Регі? Регі був настільки розчарованим, що аж загавкотів від злості. Пригадайте, у яких ситуаціях вам доводилося критикувати інших? Коли ви відчуваєте, що готові ось-ось здатися, що надихає вас пробувати знов і знов? Впевнена, що підтримка рідних та друзів. А як ви почуваєтеся, коли виконали складне завдання? Задоволені? Я права? Обіграйте цю історію з пластиліновими веселими друзями. Потренуйтеся сприйманню критики та емоціям підтримки. Додатково знадобляться ще персонажі. Ми їх створимо із каштанів та пластиліну. В історії з суддями були краби. Пригадаємо, як виглядає краб, і підготуємо все необхідне. Приєднуємо деталі до каштана. Краб готовий. Щоб показати емоцію критичного незадоволення, куточки губ опустимо, як у цього краба. Ви можете змінювати емоції самостійно.
Судді готові оцінювати результати змагання. А як же без вболівальників? Зробимо лисичку. Пригадали, як виглядає лисичка, і підготуємо каштани та пластилін. Голову з тулубом з'єдную білим пластиліном, це грудка лисичці. Лапи з чорними кінчиками, хвіст з білим кінчиком і приєдную деталі. Оформлюю мордочку помаранчевим пластиліном. Не забуваємо про вушка, очі, ніс, ротик. Лисичка готова. Можна змінити положення її тулуба, посадити, буде справжня болювальниця. Їжачку теж цікаво подивитися змагання. Для колючок використаю колючу частину каштана, для тулуба каштан і пластилін. Формую окремі деталі і приєдную до каштана. Їжачок готовий. Завдяки вашій фантазії лаву вболівальників можуть поповнити інші звірята. Все готово для розігрування історії з веселими друзями один, два, три, стрибни. Чекатиму ваші творчі роботи. До зустрічі!